Коли стає зовсім гаряче, коли кожна мить може стати вирішальною, і саме від твоїх дій залежатиме доля країни, тебе не врятують маріонетки The Sims чи ганчірник Sackboy. Та є такі ігри, які варто взяти із собою на барикади. Чому вони можуть тебе навчити? Дізнаєшся просто зараз у трійці Ігронавта. У Америці криза, економіка в депресії, а тобі навіть ніде купити гамбургер. А все тому, що Північна Корея захопила твою країну, заполонила вулиці білими чоловічками та літаючими дронами, які контролюють кожен крок. Настав час пригостити окупантів коктейлем Молотова і разом з іншими повстанцями зірвати плани загарбників. Тільки замість палаючих шин у тебе палаючі листівки. А також друзі, які прикриють спину, та навіть коли зі зброї у тебе залишились телефон та іграшкова машинка, ти можеш влаштувати загарбникам такий феєрверк, що вони надовго запам'ятають. Адже Homefront Revolution вчить тебе не опускати руки та знаходити вихід із будь-яких ситуацій. Саме тому гра у нашому рейтинзі, але тільки на третьому місці, адже вибухівка та іграшки не зроблять тебе королем барикад, на відміну від наступної гри у трійці Ігронавта. Передаємо термінові новини. У Франції натовп націоналістів вийшов із протестами на Майдан. Мітингувальники вимагають надати усім громадянам рівні права та свободи, а також провести люстрацію вельмож. Легітимний король Франції наказав гвардійцям розігнати розлючений натовп, але ситуація стала неконтрольованою, адже революцію очолив асасин Арно Доріан, тобто ти, ігронавте. На відміну від звичайних селюків із вилами, у тебе у рукаві приховані клинки та арбалети. А головне, ти майстер паркуру. Можеш із легкістю залізти на стіну, пробігтися дахом та навіть видертися на славетний Нотр-Дам. Ти настільки крутий, що від тебе вельможі втрачають голови. Assassin's Creed Unity навчить тебе революційного паркуру, але посідає тільки друге місце у нашій трійці, тому що Арно очолив революцію тільки заради помсти. А помста – це поганий приклад.
Літаюче місто Колумбія було справжньою утопією, аж поки до влади не прийшов пророк Захарія. Він викрав місто, насадив там власну релігію і взяв у полон твою дочку Елізабет. А на додачу тебе, детектива Букера Девіта, зробив ворогом народу. Щоб скинути диктатора та врятувати дівчину, тобі треба примкнути до повстанців. Доведеться відстрілювати ворожих солдатів, вступити в бійку з механічною химерою та навіть подорожувати паралельними світами. Та найголовніше – дізнатися страшну правду. Захарія – це ти сам. Точніше, зла версія тебе. І є тільки один спосіб позбутися двійника. BioShock Infinite вчить найважливішому. У кожному з нас є темні сторони, з якими треба боротися. Саме тому гра посідає перше місце нашого хіт-параду. Адже, як відомо, кожні зміни треба починати з себе. Коли життя стає важчим, ми не опускаємо руки. Ми протягуємо їх один одному, адже в єдності наша сила. Саме тому ми справжні ігронавти. Побачимось тут рівно за тиждень на Q T V. Дивись у наступній програмі, який на смак новий Resident Evil. Чи стане Uncharted чотири еталоном жанру пригодницьких ігор? Та ексклюзивне інтерв'ю із братюнями, що створили Broforce.
Тільки в Игронавты.